Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами приготуємо апельсиновий кекс. Я не знаю, я вперше його роблю. Рецепт я знайшла в інтернеті, і там було написано, що треба зі шкіркою. Я зі шкіркою робити не буду, тому що, як на мене, вона буде гірчити. Тому я знімаю шкірочку і буду подрібнювати у блендері апельсин. Ось я подрібнила апельсин. Ну, дивіться, тут шматочки апельсину залишились. Зараз додаю сюди 3 яйця. Ой. Щоб вам не стукати. Ось так. Я розмішаю виделкою яйця, щоб вони гарненько перемішались. Наливаю сюди олії. Треба налити 7 ложок. Скільки там? 5, 6, 7. Все. Так, далі нам треба додати сюди склянку цукру. Я додаю трохи більше, тому що у мене ці апельсини досить кислі, дуже кислі, як на мене, я спробувала. І тому я цукру побільше, та й взагалі солодку випічку більше люблю. Зараз перемішаю. Бачите, кісточки. Добре, що я помітила. Я просію сюди 2 склянки борошна, але я просію поступово, тому що я не знаю, яке борошно там було, та і взагалі я поступово краще буду просіювати. Тісто повинно виливатись у форму. Мало не забула, що треба розпушувач. Додаю розпушувач, зараз перемішаю і подивлюсь, чи треба мені ще борошна. Мені здається, що така консистенція тіста мені підійде. Я більше не буду борошна додавати. Зараз будемо вже перекладати його, це тісто, у форму. А я взяла таку круглу форму, бачите, і зараз перекладаю у неї тісто.
Все готово, бачите, вже перелила сюди тісто. Зараз кладу у духовку і буду випікати до готовності. Дивіться, який гарний пиріг вийшов. Вже, мабуть, буду діставати, зараз перевірю. Ну, пиріжечок такий гарний вийшов, гарний. Хороший. І виріс, тому що у мене він був зовсім тоненький. Ну, коли було просто тісто, його було мало на таку форму. Так, ну і ось такий він всередині, бачите? І пухкенький, і запашний. Чудовий рецепт. Раджу також спробувати. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.